Тарасе, буквально вчора у великому інтерв'ю Кирил Буданов сказав фантастичні новини, які ми сьогодні так сказали, що для п'ятниці дуже бадьорить. Так каже, що ми швидко наближаємося до глобальної війни. До речі, Кирил Буданов, він, скоріш за все, орієнтується на якийсь розвід інформації. А багато-багато аналітиків говорили, що, в принципі, це все цілком ймовірно. Хтось каже, третя світова, четверта, можна по-різному трактувати. І одразу мені на очі потрапляє висновок двопартійної комісії Конгресу зі стратегічної політики США. В цьому висновку йдеться, що Сполучені Штати повинні готуватися до можливих одночасних війн з Китаєм та Росією, розширювати збройні сили, зміцнювати альянси і розширювати програму модернізації ядерної зброї. Я припускаю, якби в нас з вами був шанс знати, чим ми захворіємо смертоносним, і нам би сказали, але якщо ти зробиш перше, друге, третє, ти не помреш, ми би почали займатися своїм здоров'ям. Сьогодні у Сполучених Штатів Америки є такий унікальний шанс. Як вони ним скористаються?
Ну, подивимось. Дуже обнадійливо, принаймні, те, що вони все ж таки починають розглядати от блок авторитарних країн як оце єдине зло. Тому що до цього панувала от доктрина фактично Кісінджера, яка була ще закладена, ну, за часів Ніксона, от коли вони помирилися тоді з Китаєм, що Китай грає проти Радянського Союзу. І воно по інерції продовжувало і далі так існувати. Тобто от є Росія, от Китай, тут ми розглядаємо Росію а, <clears throat> іноді як потенційного союзника проти Китаю і так далі. І ця доктрина рухнула. Це, знаєте, от є така книга, вийшла в українському перекладі, а, Грегорі МакКоннелл, по-моєму, писав, колишній «На полях битви світу», там, за вільний світ. Він якраз писав, що помилковість цієї, цієї тези, що він колишній радник Трампа був, ну, такий авторитетний військовий, то що авторитарні країни починають створювати блоки, блок фактично і починають співпрацювати проти, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що і це дуже добре, що Росія тут з'являється, тому що, наприклад, позиція, ну, такої от двійки Саллівана та Бьорнса, вона полягала в тому, що, ну, це радник Трампа та керівник Ц Р У нинішній, в тому, що ми повинні завжди зберігати Росію як потенційного союзника у війні проти Китаю. І це дуже добре, що вже є розуміння, що це є вже спільна загроза. І це, ну, це реально прорив. Якщо вони так рекомендують, це вже глибинно держава. Подивимося, як воно буде реалізовуватись. Тому що Салліван з Бьорнсом нікуди не поділося. І одна з причин, чому Україна затримується надання там атакамсів, наприклад, це в тому, що вони знову-таки не впевнені, що робити з Росією. Розглядають Росію все ж таки в якості потенційного союзника у війні проти Китаю. Тому що, знаєте, коли йде аргументація, що от я часто чую, що а, у американців там не, не так багато цих ракет, там що там півтори тисячі і так далі. А не питання, а проти кого ви зараз ці ракети хочете, ну, вам потенційно потрібно? Проти Мексики чи проти, проти Канади, якщо вони триста кілометрів літять? Тому що а, Тайваню ви ракет таких не надаєте, там вони самі роблять. А Японії теж, Південній Кореї теж. Так а кому ви тоді, проти кого ви збираєтесь застосовуватись? Так? Тут тільки Україна як єдиний фронт, де воно може застосовувати. Тому такі ігри йдуть, і тут дуже добре, що воно взагалі пригадується в такому форматі. Сподіваюся, що воно буде реалізовано, буде розуміння, що є Росія як теж блок, блок країн, ну, така вісь зла, проти якої вже треба об'єднуватись, проти яких теж треба стрим... ввести політику щодо стримування.
Один момент, який мене цікавить напередодні цієї всієї великої ескалації. Зараз головний дипломат Європи Жозеп Борель їде до Китаю цього тижня. В середу він туди прибув, цей візит двічі відкладався. В даному питанні це спосіб щось запропонувати чи від чогось стримати Китай?
Дивіться, проблема в тому, що Європа та США по-різному дивляться на Китай і в зв'язці з війною з Україною. Чому? Тому що, наприклад, для Європи все ж таки Росія є прямою загрозою, так? А Китай є партнером. Тут, тут слід розуміти. А для Сполучених Штатів то навпаки ситуація. Для них Китай – це потенційна військова загроза, яка може реалізуватися, ну, в, в приблизно, я думаю, в горизонті до десяти років. Я думаю, що все-таки зіткнення з Китаєм буде, тому що Китай до цього активно готується. А Китай готується, мобілізується, він намагається всі критичні технології собі перервати. Вони масово будують, наприклад, якщо ви звернули увагу, переробку у себе харчів, в тому числі, щоб не залежати, в тому числі від цього світу. Тобто війна, а Росія – це просто проблема. Поки що зараз. Тобто це різні підходи абсолютно. Щоб ми теж розуміли, що інтереси от України, Європи і Сполучених Штатів Америки не завжди можуть співпадати. Це не трагедія, так воно є. І а, тут питання, що вони, а, що там будуть говорити, подивимося, тому що все ж таки оцей м, стратегію, яку оголошує Китай, єдиний там шлях торгівельний, там же ж головне питання якраз відновлення цього шовкового шляху по суходолу до Європи. І питання в тому, як воно буде йти. Або там через Іран, там через інші країни, через, або там через Росію, або в інший спосіб. Тому що це ринок збуту, Китай хоче активно співпрацювати з Європою, і Європа теж хоче співпрацювати з Китаєм, тому що це ринок збуту для їхніх товарів та технологій.
Тому подивимось, про що вони будуть говорити, про що вони будуть говорити, але ми повинні розуміти, що от є різниця, є різниця в підходах між Європою та Сполученими Штатами Америки. І в цій грі ми повинні самі мати власний інтерес. І знову таки, от чому допомагають Сполучені Штати Ізраїлю? Ізраїль взяв на себе функцію контролю власної безпеки в тому числі. Коли починає, почали вони допомагати Ізраїлю, вони ж не завжди допомагали Ізраїлю. двадцять років взагалі не допомагали їм зброєю, тому що вони взагалі вважали їх смертниками. Сполучені Штати взагалі не дуже хотіли створення держави Ізраїль. Якщо ви побачите, які перші кордони були намальовані Ізраїлю, якщо ви першу карту подивитесь, то Ізраїль спеціально був нарізаний так, щоб з двох боків його можна було перерізати, і країна і так маленька розпадалася на три окремих анклава. Їх як сказали, ну добре, там же Трумана ж вмовляли для того, щоб він дав дозвіл. Вони ж не дуже хотіли, бо є араби, у них є нафта, з ними треба дружити, незважаючи на єврейську діаспору, на тиск і так далі. І тому, але коли вони зрозуміли після шістдесят сьомого року, що Ізраїль сам себе спроможний захистити, тоді вже зрозуміли, і навіть незважаючи на те, що вони в, під час війни шістдесят сьомого року вони ж потопили американський корабель Ліберті, громадяни США загинули. Тоді Ізраїль удав, що начебто не зрозумів, що це американський корабель. Ну там прапор розвіювався, там всі ознаки, що це був флот Сполучених Штатів Америки. Ні, ми, ми не зрозуміли, що воно таке, тому це корабль зв'язку. Навіщо вони його прибили? Для того, щоб не передали Сполучені Штати Америки, що війна почалася. І от є книга гарна «Моссад. Операція», яку там фонд Ложкіна, по-моєму, видавав. Там теж є сцена, що Моссад послали, щоб відпилював антенну від американського посольства. Для того, щоб не повідомили, що війна почалася.
Як все прикольно.
Почалася війна, все повирішували, сказали, а тепер приймайте, як воно є. Так. І тільки після цього Сполучені Штати почали допомагати, почали допомагати Ізраїлю. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти інтереси всіх країн, але повинні розуміти, що в цьому глобальному штормі виживають ті найбільш організовані, найбільш сильні, які вміють брати безпеку в свої руки. Тоді на нас будуть спиратися в тому числі. Наявність у нас ракет тисячу, півтори тисячі кілометрів роблять нас таким потужним гравцем, що, вибачте, навколо нас починають будуватися ось альянси, і американці будуть допомагати, тому що розуміють, що це, це їм цікаво. Тому організація, от, от знаєте, знову таки, у нас часто от стосовно Ізраїлю, чому Ізраїль зміг створити державу, наприклад, там от араби, які були на території, тому що Ізраїль, євреї uh-huh. були найбільш організованою силою там. Їх було дуже мало в порівнянні з оточенням, але вони були дуже організовані, у них була ідея, вони розуміли, що відступати нема куди, і побудували ту державу, яку ми зараз бачимо. От так от.